Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, малята, до нас вже прийшла осінь. Подивіться у вікно, яка сьогодні погода. Погода вже сьогодні стоїть осіння. А чи є на небі сонечко? А чи є хмаринки? Сонечка не видно, бо його затулила хмаринка. Послухайте, діти, віршик про хмаринку. Хмарка йшла на іменини, до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Діти, давайте послухаємо, як розмовляє дощик. Сьогодні я пропоную вам зробити дощову хмаринку. Працювати ми будемо з пластиліном, а для цього нам знадобиться дощечка, цупкий синій картон і шматок білого пластиліну. Пластилін ділимо на дві частини. Великий – це буде хмаринка, а з меншого зробимо дощові крапельки. Спочатку пластилін добре розминаємо, щоб він став м'якішим, а потім кожну частину скочуємо у кульки. З великої кульки робимо фігуру, схожу на яйце, а потім, притискаючи пальцями, надаємо форму хмарки. Ось так, як у мене. З меншої частини відщіпуємо декілька маленьких шматочків, яким надаємо форму крапельки. Тепер всі деталі нашої роботи готові. Беремо приготовлений синій картон і починаємо створювати дощову хмарку. Пальцями притискаємо хмарку до картону. Ось так. Тепер викладаємо крапельки. Кожну крапельку притискаємо пальчиком, так, щоб вони не відпали. Тепер моя робота зовсім готова. А ви, малята, справилися? Я вважаю, що так. Ви ж у мене такі молодці. Усі ваші виконані роботи я з нетерпінням буду чекати на вайбері. Тож творчих вам успіхів і до побачення, малята!